Вітаю! Я Леонід Цехановський, це мій канал «Книгоогляд». Дизель-електричний човен «Новоросійськ» перебуває на межі затоплення через серйозну аварію. Цей човен проекту шістсот тридцять шість крапка шість «Варшав'янка» перебуває на бойовому чергуванні в Середземному морі. Серйозна технічна аварія паливної системи привела до того, що дизельне пальне почало надходити в трюм підводного човна. До того ж, якимось чином в трюм поступає забортна вода. Одночасно існує небезпека і затоплення човна, і вибуху парів пального у відсіках човна «Новоросійськ». Екіпаж змушений скидати, викачувати суміш води і пального за борт, щоб уникнути катастрофи. Підводний човен знаходиться в надводному положенні, він втратив хід, навколо нього помічена радужна плівка від скинутого пального. Відомий своєю наближеністю до Генерального штабу Російської Федерації телеграм-канал В Ч К О Г П У вказує, що ремонт силами екіпажу зробити неможливо через відсутність потрібних деталей і також низький рівень кваліфікації фахівців в екіпажі підводного човна. Немає кому зробити подібний ремонт. Підтримайте наш україномовний канал в Приваті Монобанку, підписуйтесь, поширюйте нас. До нас звернулись воїни дев'яносто третьої бригади «Холодний Яр». Вони просять допомогти їх коштами на купівлю дронів. Посилання на їх рахунки розміщені під відео. Прошу всіх небайдужих долучитись до такої допомоги воїнам. Там же є покрокова інструкція, як зробити платіж. Офіційні джерела Росії не підтверджують цей інцидент з підводним човном «Новоросійськ». Але на Північному флоті терміново готують до виходу в море два великих океанських буксири для допомоги у відкачуванні води і буксировці на ремонтні заводи Росії. Така важка аварія з досить новим підводним човном показує нам жахливо поганий технічний рівень зброї Росії на флоті. Подібний аналіз російської бронетехніки порівняно з М два Бредлі нашими є у моєму відео на Ютубі. А от на Патреоні я виставив нещодавно порівняльний аналіз, аналіз артилерії Збройних сил України і російської артилерії. Запрошую всіх переглянути ці відео. Декілька слів хочу сказати про аварію підводної, про аварійний підводний човен. Це самий сучасний російський човен. Він був призначений для продажу країн в соціалістичні країни. Призначався для дій у прибережних водах, зокрема в Чорному, Балтійському і Середземному морях. Має потужне озброєння і виявився досить малошумним.
Технічні характеристики в нього досить посередні. Екіпаж п'ятдесят дві особи каже нам про те, що там досить високий рівень автоматизації човна. В водотонажній дві тисячі триста п'ятдесят тонн надводна і три тисячі дев'ятсот п'ятдесят тонн підводна каже нам, що це човен е, середніх розмірів. Озброєння у нього шість торпедних апаратів калібру п'ятсот тридцять три міліметри, крилаті ракети калібр П Л для запуску з підводного положення. Човен має можливість робити мінування морських акваторій. Автономність у нього до сорока п'яти діб без поповнення запасів. Човен має сучасну систему гідроакустики, навігації і зв'язку. Велика увага була направлена на досягнення малошумності, і результати виявились вдалим. За низький рівень шуму цей підводний човен в, серед фахівців НАТО назвали «чорна діра». Нічого звідти не чути. Новоросійськ – перший човен в серії «Варшав'янка», був побудований на Адміралтейських верфях в Петербурзі в дві тисячі тринадцятому році. В листопаді дві тисячі чотирнадцятого року він перейшов, переданий був на Чорноморський флот з базуванням в Севастополі. В дві тисячі двадцятому році він пройшов плановий ремонт, тобто можна сказати, що це новий і добре доглянутий човен. І от така важка аварія раптом трапилась. Новоросійськ не приймав участь у війні проти України. В кінці двадцять першого року він пройшов протоки Босфор і Дарданели і на Чорне море не повернувся. Тому що Турція закрила ці протоки для всіх військових кораблів. Базувався в Сирії в порту Тартус. Минулого року нова влада Сирії вигнала росіян з військово-морської бази Тартус і авіабази Хмеймім, двох головних російських баз, які були в Сирії. Тому в січні двадцять п'ятого року був помічений цей корабель, цей підводний човен Новоросійськ при проході через Гібралтар. Човен вийшов з Середземного моря і перебазувався на Балтійське море. Декілька днів тому його помітили знову на Гібралтарі при поверненні в Середземне море. І майже одразу неподалік від Франції у нього відбулася така важка аварія. І знову, як і раніше, на човні немає достатнього фахового, фахового рівня екіпажу, щоб локалізувати і зупинити розвиток такої важкої аварії. На вкрай низький рівень підготовки екіпажів підводних човнів в Радянському Союзі, а потім і в Росії, фахівці вказують давно. сьомого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року, розквіт радянської влади, в Норвежському морі загинув самий сучасний на той час атомний підводний човен Радянського Союзу «Комсомолець» через пожежу, яку екіпаж не зміг локалізувати.
Державна комісія опублікувала результати розслідування і головною причиною гибелі підводного човна "Новоросійськ" вказала на катастрофічний розрив між технічним рівнем човна і вкрай недостатнім рівнем підготовки екіпажу. Човен лежить в Норвежському морі на великій глибині, реактор заглушений не був, рівень радіації, норвежці спускали туди безлюдні апарати, у вісімсот тисяч разів вище норми. Шановні, у вісімсот тисяч разів вище норми рівень радіації у тій воді, що виходить з реакторного відсіку наверх підводного човна. дванадцятого серпня двохтисячного року при підготовці до запуску торпеди типу шістдесят п'ять сімдесят шість Кит, номер нуль чотири в неї був на атомно-підводному човні "Курск", ця торпеда вибухнула. Курск і всі сто вісімнадцять членів екіпажу загинули. Торпеда була досить складною і працювала на суміші керосину і перекису водню. З неї потрібно було вміти працювати. Перекис водню – небезпечна штука. А фахівець мічман був у відпустці. Тому його замінили іншим мічманом з іншого підводного човна. Ну, теж спеціаліст по торпедам. Але цей мічман ніколи навіть не бачив таку складну торпеду, що працює на перекису водню. То чи варто дивуватись, що при підготовці до пуску вона вибухнула саме через витік перекису водню? Така безграмотність екіпажу підводних човнів, простих дизель-електричних і атомних підводних човнів є нормою вже п'ятдесят років в Радянському Союзі, а потім в Росії. Добре, що Новоросійськ – це дизель-електричний підводний човен, не буде ядерної небезпеки. А чи вдасться врятувати його, ми подивимось. Буксирам потрібно обійти всю Європу, щоб попасти на Гібралтар, потім зайти в Середземне море і почати спасати човен. Все буде добре, ми переможемо. Підтримайте наш україномовний канал в Приваті Монобанку, підписуйтесь, поширюйте нас. Заходьте на наш Patreon, використовуйте кнопку спонсорство, запрошуйте нас на каву в BuyMeACoffee, всі посилання під відео. Всім дякую, до побачення.